Я буду дуже коротким. В нас є велика ідея за кілька років від трьох до п'яти зробити в Луцьку креативний хаб. Щоб втілити такий великий задум, нам потрібно буде дуже багато взаємодіяти з жителями, з іншими громадськими організаціями, з владою, з бізнесом.
Я сподіваюся, що сьогодні ми будемо не менш активними, що сьогодні ми викладемося на повну, ми будемо думати, ми будемо планувати і ми будемо віддавати максимально своєї енергії для того, щоб дівчата далі мали з чим працювати.
Це не просто проект для проекту, це насправді вибудовування стратегії міста. Це не просто для того, щоб був папірчик. Це насправді важлива позиція і важлива місія зробити чітку візію міста, в якому хочете жити саме ви.
Це великий прецедент для України, коли бізнес створює громадські організації і починає рухати місто знизу. Коли активні лучани починають самі провокувати зміни, це призводить до найкращих прикладів, які ми знаємо по світу, коли зміни приходять не зверху, як факт, а коли ми всі з вами створюємо ці майбутнє і придумуємо так, як ми хочемо жити в місті.
Нам варто переглянути шлях шлях з'єднання цієї частини міста із старим містом.
Маємо тут чудове озеро і маємо питання, що з ним робити.